Вітаю всіх на каналі Квітковий джаз. Ще милуюся осінню. Такі гарні листочки вже облітають. Листопад на носі. Такі гарні в нас ще сонячні дні, бабине літо. І ще хочеться милуватися цими красками. Дуже гарно. Такі жовті, жовті, червоні, зелені, якісь бордові кольорі. Дуже гарно. Тож любуємося ще. Ось така рослинка, вона потім така пушиста весною. На жаль, не знаю її назву. Листя падає, а травичка зелена-зелена. Дощики прийшли, і ось такі в нас красоти. Це ми гуляємо по парку з внучкою. Дивіться, підстригли вже в нас лавандочку. Ось такі кущики гарні. Наросли, вже би їх, звісно, розсадити. Але ж є як є. Ще деякі цвітуть. Фонтан виключили. Внучка там позує. <laughs> Залізла. Таки гарно як. А хочу вам показати вам Еріку. Подивіться, вона вже понабирала квіт. Краса. Ось такі гарні бордові листочки, як шоколадні. Це курильський чай або лапчатка. Ще так цвіте гарно. Не хоче. Не хоче вона спати. Клен.
То наблюдали таку картину, як ворона кидала горіхи, <laughs> розбивала, а потім її чогось мочала там в лужі і видовбувала то зернятко. Не боїться людей, кинула той горішок коло Емілії, Емілія її назад віддала, вона взяла і там довбала собі той. Так їсть горішка. Ну, а в мене ось, дивіться, виліз цей ранункулюс. Ну і що я буду з ним робити? Знову прийдеться його накривати. Гацанія ще квіт понабирала. І хризантемки. Бджілки ще збирають нектар на сонечку. <clears throat> Ось така гарна жовтенька, так гарно розквітла. Бджілок багато. І всякі мушки. Ще тепло, тож вони ще мають нагоду позбирати нектар свій. Ну, краса ж, краса ж, осінь і весна. А я получила рослинки новенькі. Все хочу я собі розу синього кольору, ну або приближеного до синього. І ніяк в мене не виходить. Це вже замовила у Флоріумі. Ось прийшли отакі розочки мені. Одна плетюча, а друга чайно-гібридна. Не знаю, побачимо. І замовила ще собі тюльпанчики, теж хочу зробити композицію. У мене там той великий горщик величезний, і хочу в ньому ці тюльпанчики посадити. Не в ґрунт, а в цьому горщику. Ось такі тюльпанчики різні. Всерединку я взяла лілії, цвіт, як вона, як, як лілія. Лілія цвіткові, да? На, на українській мові. Вони височезні і схиляють свої голівки, тому хочу, щоб вони так росли всерединці.
По бокам махрові. Це ми садимо розочку, саджуємо. І ось такі, дивіться, гарні які луковички, цибулинки. Цибулини з Нідерландів, такі величезні. Всерединку посадила три цибульки лілії квіткових тюльпанчиків, а кругом них ось так будуть махрові. Махрові брала три або чотири кольори, не пам'ятаю. Всі однакового зросту, щоб було гарно. А там білий, рожевий, фіолетовий і червоний. Земелька тут гарна, з цим, з перлітом, з, з добривом, пухкенька. Ось буде така клумба. І розцвіли в мене, дивіться, зефірки, їх називають. Ці луковичні в мене зимують на вулиці. Хоч кажуть, що вони кімнатні рослинки, але ж вони зимують вже не одну зиму. І квітнуть вони два рази – весною і ось восени. І дивіться, яке гарнюще небо. Не хмаринки, голубесенькі. Краса. А хтось знає, що це? Це насіння з дерева акації. Колись ми в дитинстві вже в такій пізньою осінню їли не саме насіннячко, а там, коли розщепляєш оцей, як він, лопаточку цю, така солодка, м'ягенька маса там є. Ну і море, море відпочиває тепер від віддихаючих. Було пару рибаків, рибаки ще ловлять. Ми ходимо вже так подивитися, подивитися, подихати морем зверху. Донизу вже не спускалися. Тихо. Сонечко так гарно грає на воді. Дихаємо йодом. Ну і що? І осінні в нас лакомства. Зібралися ми з Емілією спекти осінній пиріг з тикви, з гарбуза. Тож я в кефір або в сметану чайна ложечка соди, треба, щоб воно добре цей погасилося. Чотири яєчка взбиваємо.
Бачите, як зразу гаситься гарно. А тиквичку відварила, процідила в підсолодженій водички, трошечки солі і через блендер її протовкла. Яйця збиваються, туди цукор, склянку цукру додавали в декілька прийомів, щоб не зразу бухнути. Не треба така сильна піна, просто щоб з'єднати інгредієнти. Ванільний цукор або ваніль, мука. У мене пішло півтори склянки муки. Щось тісто вийшло багатенько, то ми на дві форми його розділили, бо <laughs> у нас є кого пригощати. До речі, дуже смачний получився пиріг. Смачний і корисний. І тиква, пюре з тикви туди теж. Це змішуємо. Я ще додала ложечку меду, ну, для аромату, щоб був. Ось така маса. І в мене залишалися яблучки, тому на низ я ще поклала яблука. Яблука посипаю корицею, щоб вже нічого не пропадало, максимально корисно було. І заливаю цей пиріг. Так як шарлотка, тільки з тиквою. Зверху посипаю цукром. Цукор карамелізується і виходить пиріг такий і гарний, на колір такий, і смачний. Ну, ось так. Подивіться, як окрасилася калина. Ну, просто сказочно. Ну, дуже гарно. І рожеві якісь кольори, і там і жовті, і помаранчеві, і які хочеш. Красота.
Все, буду завершувати на цьому своє відео. Всім